А, Роксолана Петрівна, я не знаю, працювали ви в бізнесі, не працювали, але я поясню, чому це дивує, ваша відповідь про те, що з гарантією на дев'яносто відсотків ви будете вносити зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Поясню. Якщо б ми працювали з вами в бізнесі, то нас з таким би бюджетом вигнали на вулицю, ну, десь через хвилин п'ятнадцять. Після такої відповіді через хвилин одну. Тому що а, ви ж вносите зміни до бюджету не по зменшенню, кажете, потім приходите всередині року, кажете, дивіться, я знайшла додаткові кошти, давайте їх кудись витратимо, на армію, наприклад. Супер. Ваші міністри ж приходять з іншою пропозицією. Вони ж приходять, кажуть, аврал, СОС, допоможіть, ахтунг, все пропало, в нас немає грошей на армію. Зараз приходить Шмигаль, розповідає, що якщо сьогодні, ми сьогодні відпустили і дали це проголосувати, триста двадцять чотири мільярди гривень, якщо сьогодні не проголосуєте, завтра не буде чим платити зарплату. Оце мене дивує. Як люди, які несуть відповідальність за державу, ні черта в цьому не розуміють. Як він може в останній момент прийти і сказати, грошей нема. Завтра він чим буде затикати дірки на фронті? Собою? Чи буде сидіти на третій лінії оборони, на яку він побудував на сто відсотків в минулому році? Хай їде на цю лінію, в Куп'янськ, наприклад. Там займе позицію, покаже, як треба родину любити. Це ж дуже зручно розповідати з Києва, що немає грошей, ми переглянемо бюджет. А якщо не буде з чого переглядати? Ви зараз забираєте в цьому році, я розкажу, що, що мене бентежить, ви в цьому році берете скільки? шість мільярдів? шість мільярдів закордонної допомоги і кредитів і відправ... Євро, євро, правильно, євро, і відправляєте на Збройні Сили України вперше в історії. Розповідаєте, це велике досягнення. Це велике досягнення, тому що ви великими темпами знищили українську економіку. Це велике досягнення, тому що такими самими темпами ваш Кубраков, Найєм і всі інші повитрачали мільярди гривень для того, щоб витратити їх на нуль, і сьогодні ворог розносив нашу енергетику. Трипільська ТЕЦ, яка в них була на сто відсотків захищена, де вона? Давайте зіберемось, у нас тут залишилось п'ятнадцять колік. Сходимо туди, подивимося, що там залишилось. Можемо сісти, поїхати до Чернігова, в якому немає ні світла, ні води, ні тепла. Ну тут тепліше точно. Так давайте з'їздимо, тут лише три машини сіли, в три машини сіли і доїхали. І з людьми поспілкуємось, і почуємо від них, що вони думають про наш бюджет, який з великою вирогідністю дев'яносто відсотків ми будемо переглядати. Дай Боже, щоб повернулися всі.